Шановні майстри, у мене була нагода, запросив професійного майстра Василя. І ми, звісно, що ми робимо? Ріжемо все, що можна різати. Яка нагода? Прийшов новий гравер NEXO. Це гібрид між Помагатором і між Проксоном. Ну, як на мене, достойний варіант. Відповідно, я дуже коротко розповім про ті, що є конкуренти, ну і, звісно, про професійну серію. Але саме головне, ми будемо різати плитку граверами, дисками типу Butterfly, Butterfly там і його конкурентами. Які конкуренти? Stonecraft, BIHUI і Steelring. Ми порізали і ми визначили переможця, але для цього треба подивитися повністю відео. Крім того, ми не зупинилися, взяли диски вакуумного спікання, які йшли в комплекті, і також їх спробували різати, ну, в комплекті до NEXO, і спробували різати плитку. І також порівняли з мастеркутом від Дістара і другими китайськими дисками вакуумного спікання. Так само буде окреме відео, де ми зробимо висновок, а який краще. Ну, я думаю, що ви здогадуєтесь. Василю подарунок від Universal Tools.
Дякую.
Це все з нержавійки, все з нержавійки. Ну, він сказав, що він на добу покладе його в воду і подивиться, чи працювати, чи... Якщо не буде працювати, йому подарять ще два таких. Universal Tools це <laughs> не знає меж. Так, Василь, я тобі дякую.
Дякую вам.
Пам'ятайте, дивіться відео і пам'ятайте, що саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!